Чи корисно пити Кока-Колу? Практично всі мої знайомі, які вживали багато Кока-Коли в розрізі років, купляли її блоками, то заробили цукровий діабет. Бо це не вода. В двохсот п'ятдесяти мілілітрах, тобто в малій баноці Кока-Коли, знаходиться десять шматочків цукру. Це приблизно тридцять грам цукру, з якого частина пропаленого цукру. І чим більше її п'єш, тим більше хочеться пити. І за рахунок вуглекислого газу йде швидке всмоктування цукру в крові, збільшується рівень цукру в крові, садиться підшлункова. Плюс там є ортофосфорна кислота, яка вимиває кальцій, портить емаль зубів, викликає остеопороз в кістках і як наслідок пісок в нирках. Сюди можна віднести всі газовані напої з цукром. Що стосується коли з цукрозамінником, там є, міститься аспартам, є єшки, є випадки, що вона викликає захворювання сечового міхура, і плюс інсулін теж виробляється, того що рецептори сигналізують, що ти п'єш щось солодке. Користь солодких газованих напоїв, користі нема. Вся реклама і асоціація з святом, що наближається, це все реклама. Якщо дуже хочеться, то можна пробувати раз в тиждень, але не пити як воду кожного дня. Слава Україні!